Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо білий тиждень. І на цьому тижні ви дізнаєтесь дуже багато всього цікавого про білий колір. Досліди з вами зробимо з білим кольором, а також вивчимо вірш і цікаві загадки відгадаємо. Для нашого досліду нам потрібна водичка, лід, сіль і мотузочка. Беремо мотузочку або ниточку, занурюємо її в водичку, одну крижинку, посипаємо сіллю і чекаємо, що відбувається. Трішечки треба почекати. А тепер спробуємо за ниточку підняти нашу крижинку. Дивіться, що відбувається. Сіль тепліша, вона закришталізувалася, і ми зловили таким чином нашу крижинку. Для наступного досліду нам треба сіль, дві склянки з водою, фарби і пензлик з водою. Ми зараз перевіримо, чи має наша біла сіль якийсь колір у водичці. Дивіться, що ми будемо робити. Ми зараз її всипаємо у воду, розчиняємо і дивимося, чи має вона якийсь колір у воді, чи змінилась вода. Ні, вона прозора. А зараз спробуємо побути трішечки чаклунами. Візьмемо нашу сіль і спробуємо її зафарбувати. Візьмемо, наприклад, червоний колір. І зафарбуємо нашу сіль в червоний колір. А тепер зануримо її у воду. Ось так візьмемо і в скляночки розчинимо. Дивіться, зафарбована сіль зафарбувала і воду. Які ми з вами чарівники.